Так, друзья, всім привіт. Спрашуєте, якою передачею пахаю. Так, дивіться, зараз іду з гори п'ятою. П'ята передача. Так, виїхав з борозди. Тепер четверту. Клас, без сцеплення, без нічого. На, на холостих. Накатиком. Щелк. Четверта. Четверта на гору. Потому що по суданки глибина така под тридцаточку получається. І бувають такі огороди, вони самі по собі, бува, де пахали самі, бо некоторі є пахають умники царапкіни, а є добросовісно люди пахають. То буває, включаю назад повишену, шоста просто, тут понижена на цьому моєму блатному рычагу, черепашка ось на виворот, но вона вперед, тут понижена. Зараз ось, друзья, доїжджаємо опять до края, піднімаємо плуг, переключаем передачу, естественно, пята опять без сцепления. То есть, ну, переключать передачи не надо ничего сложного, вони не риплять, ніде нічого, я ж кажу. Просто рукою зад-вперед клацаєш та і все, потихоньку. Сейчас ось дивіться, їдемо опять вниз, зараз доїжджаємо до краю, я ж кажу, зараз, зараз п'ята, ось йде п'ята, дев'ять кілометрів, десять, дев'ять, десять, отако він іде. Без питань. Згори легенько йому нормально йде. А на гору п'ятою важкувато. Так, ось підняли плуг. Переходимо на четверту, ось четверту клац. Зараз поглянемо, скільки четвертої на гору йде. Ну, а четвертий в порядку вісім, сім, ой, сім і п'ять, вісім, сім, сім і п'ять, вісім, де-то то тако спідометр показує. Так що, вот так, друзья, я скажу, вот така передача з таким этим переключением передач і з такими передачами я ходю. Я ж кажу, нормальний трактор при пам'яті тракторист сцеплением пользоваться не надо. Просто ловить момент, коли надо скорость включить без сцепления. І все. Отак ось. У мене на мотоциклі Уралі полуавтомата нема. Ураловська коробка, я можу там сцеплення як і на пониженій передачі переходить, без сцеплення переключати, як на повишеній. Головне тільки тронуться. Так що, друзі, пишемо, коментуємо, всім пока.